Добрий день! Мене звати Голоднікова Тетяна Олександрівна. Я вчитель англійської мови Харківського ліцею номер сорок вісім. Людина, яка щиро любить свою справу і вірить, що урок може бути не лише корисним, а й радісним. Моя професійна тема – радість і мотивація у вивченні англійської мови. Маленькі кроки для великого результату. Це не просто слова, це моя філософія кожного уроку. Я переконана, що англійська мова – це не підручник, а жива енергія спілкування. Кожен мій урок – виклик і відкриття одночасно. Щоб зацікавити учнів і зробити урок справжньою пригодою, я використовую сучасні методи навчання. Вправи для розвитку усного мовлення, де кожен може спробувати себе у ролі співрозмовника, творчі завдання, які допомагають дітям мислити креативно та знаходити власні рішення. Інтерактивні ігри та онлайн-платформи, які перетворюють урок на живий, захопливий процес, де кожен учень відчуває себе учасником справжньої пригоди англійською мовою. Це допомагає їм відчути себе частиною живого процесу спілкування. Такі підходи дозволяють створити позитивний досвід навчання, навіть якщо урок проходить онлайн або без складних ресурсів. Особливо хочу розповісти про свій дистанційний курс з англійської мови для учнів сьомого класу. Курс розло-, розроблено для тих, а, хто вже має базові знання, але хоче навчатись цікаво, активно та впевнено. У ньому поєднано відеоуроки, інтерактивні вправи, тести та творчі міні-проєкти. Учні записують відео, обговорюють теми в групах, працюють над проєктами і отримують зворотній зв'язок від мене на кожному етапі. Цей формат допомагає учням розвивати комунікативні навички, креативність і критичне мислення.
а також мотивує їх працювати самостійно і отримувати задоволення від процесу. Онлайн-курс дає змогу дітям навчитись у власному темпі, а мені підтримувати їх навіть на відстані, бачити прогрес і допомагати долати труднощі. Для уроків говоріння я часто говорю своїм учням: не бійтесь робити помилки, будьте сміливими, говоріть. Я завжди бачу, як вони горді тим, що змогли досягти результату, і це найкраща нагорода для мене. Я переконана, що мотивація – це серце навчання. Якщо дитина посміхається, вона запам'ятовує більше, а якщо їй цікаво, вона намагається старанніше. А якщо вона любить урок, вона полюбить і мову. Мій педагогічний девіз простий. Зроби урок цікавим, зроби його змістовним, зроби так, щоб учням хотілося більше. Я вірю, що сучасний вчитель англійської – це творець радості пізнання, який допомагає дітям відкрити себе через мову. Коли учні виходять з класу з блиском в очах, це найкраща оцінка моєї роботи.
Я беру участь у конкурсі, оскільки вірю, що справжній учитель не лише навчає, а й навчається щодня. Цей конкурс не просто випробування, а шлях до саморозвитку, натхнення і нових ідей, які я прагну втілити у своїй роботі.
Я щиро вдячна за увагу.